Кофтинки мікс брендів, розпродаж поштучно. Синього кольору, на гудзичках, розмір S, укорочена, рукавчик теж трьохчетвертний. Такого ж плану, тільки темно-синього кольору, розмір ікс ес. В бордовому кольорі, розмір тридцять шість, буде на S-ку, рукавчик трьохчетвертний. В ніжному пудровому кольорі, розмір S. Тут застібається на гачечок. На зав'язочках рубчик кофтинка. Розмір S. Боді в рубчик темно-сірого кольору, розмір L. Розмір S, призібрана, має виріз на грудях. Розмір S. Лимонного кольору, тут у складі сто відсотків котон, дуже м'яка, розмір М. Розмір L, дуже приємна до тіла, м'яка, з широким воротником. Укорочена кофтинка, розмір S, має манжети на рукавах. Кофтинка в рубчик, розмір ікс ель з імітацією карманчиків. Розмір S, світло-рожевого кольору. На застібочці знизу з воротничком, розмір S, має плечики. В рубчик кофтинка, розмір S, застібається на гудзички, вона така досить еластична. Розмір М з манжетами на рукавах, знизу також манжети. Розмір S по типу в'язаної, дуже гарного персикового кольору. Така ж модель в бежевому кольорі, розмір ікс ель, ікс ес. Чорна, розмір ікс ес, розмір L в бордовому кольорі, темно-синього кольору, розмір S.